Ми сьогодні приїхали в гарне місто Снятин для того, щоб провести черговий день здоров'я, запланований в рамках нашої співпраці з нашими відокремленими структурними підрозділами, при допомозі автобуса, який був наданий ВООЗ для нашої установи за підтримки Міністерства охорони здоров'я. Я очолюю відділ імунопрофілактики, і головна наша мета – популяризувати, ввести моду на щеплення, тобто на здоровий правильний спосіб життя. Сьогодні ми пропонуємо для мешканців міста Снятина ряд обстежень, а саме тестування на ковід, на гепатит, на СНІД. Ми пропонуємо консультацію терапевта. Після того людям буде виміряно рівень цукру крові, холестерину, виміряний артеріальний тиск. З нами в співпраці приїхали представники кафедри фтизіатрії і пульмонології Івано-Франківського медичного університету. Вони будуть проводити дослідження функції легень, спірометрію. Також представники «Захід шансу», які будуть проводити тестування особливо уразливих груп населення.
Доброго дня. Ми тут наразі з під егідою обласного центру контролю і профілактики захворювань від МОЗ України, залучені від Івано-Франківського національного медичного університету. Я як лікар-пульмонолог, доцент кафедри фтизіатрії і пульмонології з курсом професійних хвороб. Ми будемо надавати хворим консультативну допомогу пульмонологічним, у яких є якісь проблеми з респіраторною системою, а також для пацієнтів, які мають задишку чи якісь прояви дихальної недостатності, будемо проводити спірометрію. Це такий тест, який дозволяє оцінити функцію легень, як пацієнти дихають, чи є в них якісь проблеми з диханням.
Дуже приємно, що акція «День здоров'я» завітала і на Снятинщину. Це дуже важлива акція для громади нашого населеного пункту, нашої територіальної громади. Ми надіємося, що це не тільки буде в Снятині проведено, а й у всіх населених пунктах по можливості, адже здоров'я – це найважливіше, що є в житті. Ми бажаємо плідної праці всім медичним працівникам і нехай Бог допоможе всім бути здоровим і слава Україні!
Сьогоднішній день здоров'я – це для нас, працівників З Д О «Золотий ключик» Снятинський, дуже актуальний, тому що є можливість обстежитися безплатно, вакцинуватися, також отримати для себе необхідну інформацію про своє здоров'я з інших різних питань. Ми надзвичайно вдячні, що є така акція, і надіємося, що вони, такі акції будуть проводитися частіше у нашому місті.
На протязі останнього місяця це вже шоста акція, яку ми проводимо на територіальних громадах нашої області з ініціативи Державної установи Центр контролю і профілактики хвороб. І ми побачили, в міру того, як ми нарощували, можна сказати, потужність, збільшували кількість виїздів, що населення зацікавлене, тому що людей цікавить, перше, їхнє здоров'я, друге, можливість без всяких черг доступно, безоплатно пройти обстеження і знати про стан свого здоров'я.
Я також хочу подякувати обласному керівництву медичному, сімейній медицині нашій, що активно долучилися і організували дану акцію.